Ось така непрофесійна штучка допомагає, допомагає нам. Вичищаємо яму від пилі, від грязі і робимо тверду основу і вже туди заливаємо бетон.
Віталій – житель Дубища, каже, і він, і односельці щодня їздять на автомобілях місцевими дорогами. Протягом літа самостійно вимушені латати ями.
Першим ділом робимо великі на загружені дороги, які в нас, от ми рахуємо, ця дорога найважливіша, бо тут правий куток, лівий куток, все роз'їжджається машинами, машин багато їздить. Вже такі другорядні дороги будемо робити в останню чергу.
Віталій каже, понад двадцять жителів селища фінансово долучилися до ремонту дороги. Визначеної суми грошей не було. Хто скільки міг, стільки і жертвував на латання ям.
У нас є два брата, їхній брат загинув на війні, на жаль. І вони почали латати там бетоном заливати сумішу, заливати ямки. Ми це побачили і підхватили цю ідею. Вже після них почали ми ремонтувати біля селищної ради, біля церкви, всі великі ями, які були, щоб не витрачати дорогий суміш цю асфальтну. Заливати бетоном. Замовили машину три дні десь назад, буквально вони приїхали. Всі дрібні ями нам позакривали. З бітумом пішла тільки перша машина. Дасть Бог, ми думаємо, що ми на цьому тижні ще одну-дві машини своїми силами якось зберемо кошти хлопців, небайдужих жителів селища і, і ще полатаємо.
Скільки стоїть одна машина?
Ну, район п'ятдесяти тисяч.
Мешканці вулиці Селянської, за прикладом сусідів, також відремонтували ями на дорозі, говорить місцевий житель Олександр. Показує колесо, яке пробив неподалік свого будинку.
Тут яма була сантиметрів двадцять. Ми вибрали все, повидували, підсипали піску на низ і зверху заляли бетоном. Ну, суміш вся як має бути. Пісок, щебінь, цемент. З тих п'ятдесят метрів дороги не, не можна було проїхати. Пару раз проїхався, то колесо пробив, порвало корда, то диска трошки нащербило. І стали і зробили. Долучилося десь вісім чи десять людей. Поговорили, вийшли з вулиці з хлопцями і зробили. По грошах, не знаю, не считали, десь тисячі три потратили.
То правильно вони роблять. Справа в тому, що наша держава поки не спроможна відпрацьовувати дорожні е, такі моменти, щоб дорогу приводити до певного порядку. От ми їздимо, возимо людей і мусимо по тих ухабинах їхати, деколи і помаліше їхати, щоб зберегти техніку. Старатися треба. От зараз я бачу, вже з Рожищ до Копачівки стали трошки латати дорогу, вже приємніше.
Якась м, безвідповідальність влади, мені здається. Ну, якось влада цим мала б займатися, хоч якийсь ямковий ремонт там елементарний провести.
Молодці люди, що треба ж добиватися що-небудь. Це як? Це ж не дорога, це ж яма на ямі.
Цього року з місцевого бюджету виділили півмільйона гривень на підсипання білощебеневих доріг та два мільйони на експлуатаційне утримання автошляхів, що перебувають у критичному стані. Селища Дубище в цьому переліку немає, говорить рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук.
Через Дубище і до Носачевич у нас є проблемна ділянка дороги. І населення мобілізувалося, тому що, ну, зрозумійте правильно, всі мобілізуємося у, у війні. Один єдиний момент, що хотілося б пояснити і сказати на, на перспективу, бо це бачу зараз по всій Україні набирає масштабів, про те, що все-таки асфальтні дороги мають ремонтуватися лише асфальтом. Тому що різні композити, різні матеріали, вони по-різному відносяться. І це в подальшому призведе до ремонтів. Але в людей, звичайно, терпець урвається, всі реагують. Я щиро вдячний, що є така ініціатива. І я надіюся, що нам вдасться долучитися спільно разом, щоб щось ще доробити, ще щось доробити, але я не готовий зараз сказати, що саме.
Зі слів провідного інженера служби місцевих автомобільних доріг Романа Шамейка, цього року проводять експлуатаційне утримання доріг у Рожищенській громаді, впорядковують узбіччя, нарізають карти та влаштовують вирівнювальні шари з гарячо-асфальтобетонною сумішшю у селах Берегове та Іванівка. Загалом на це з обласного бюджету та бюджету Рожищенської громади витратять понад чотири мільйони гривень. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.